Перші враження, коли запропонували поїхати в цю подорож, ну просто фантастичні були здивування таке велике, що дійсно це можливо, що ми дійсно можемо поїхати. Ну, ми ніколи не були в Єгипті, тобто, і коли я сказала дітям, діти теж були, ну, в великому захваті. Враження <laughs> фантастичні і дуже велика подяка спілці, що вона нам це запропонувала, і всім, хто до цього причетний, дотичний, ну, ми дуже вражені і розчулені, дуже вдячні за це, що така можливість нам випала. Дуже класні, приємні враження побачити інші країни, в тому числі Молдову. Так провели, показали, було дуже класно. Приємно мене особисто, наприклад, вразило, що коли вказівники, я дивилася направлення, де що знаходиться, там було і українською мовою теж підписано. Це було, ну, дуже приємно. На початку подорожі дуже вразило до моменту, поки ми не дісталися аеропорту. Дуже давно не літали. Данило молодший взагалі цього не пам'ятає. Він один раз літав, коли був маленький. Тому враження були, ну, теж, коли ми зайшли, пройшли, очікували, коли ми піднялись по трапу в літак і побачили хмари за вікном, класно. І потім, коли вже прибули до Єгипту під вечір, зовсім інший клімат, зовсім по-іншому, там ніби ти в пустелі знаходишся. Класно нас теж зустріли, провели. І від готелю, звісно, ну, дуже великі враження. Тобто він дуже такий великий, просторий. Ходити не переходити. Діти були в захваті від басейну, від їжі, тобто різноманіття такої їжі, це, ну, просто фантастичне, звісно. І краєвиди теж просто нереальні. І там були теж різноманітні заходи, те, що нас по екскурсіям поводили, покатали. Дуже сподобався музей Тутанхамона. Ми так от доторкнулися більш глибоко до самої історії країни. Те, що нам розповідала екскурсовод, теж, ну, вразило мене. Наприклад, я не знала, що 80 мільйонів там населення в країні, і те, як декотрі, наприклад, взагалі, ну, неграмотне населення. Ну, тобто це вражає в 21 столітті. Дуже дякуємо за цю можливість. Вона розширила так сильно світогляд, і було, ну, дуже приємно і класно і відпочити, і, ну, від цих ситуацій, які ми тут проживаємо в Україні, і, ну, заринути в зовсім інший світ. Спілка «Поруч» прямо нас отак от взяла і отак от провела прямо, ну, на протязі цього всього тижня. Дуже велика подяка і вдячність за такі можливості спілці і всім, хто спонсору. Ну, тобто ми дуже вражені, приємно вражені і неймовірно вдячні за це.
Я перший раз був у літаку. Я ніколи не думав, що я в такому малому віці буду Літати на літаку, оскільки зараз війна, мені було дуже прикро, тому що я дуже мріяв політати на літаку і не зміг із-за війни. Мені дуже сподобалося, що це була така, не було тривожної обстановки. Постійно не бігаєш по бункерах, немає тривоги, ти спокійно собі живеш, не відволікаєшся на всякі тривожні моменти. Це дуже допомогло відволіктися від такого стану в Україні.
А коли ми приземлились, було відчутно, що ми в іншій країні і в якій інший клімат. А взагалі, готель був доволі навіть дуже хорошим, там навіть були ескалатори поміж поверхами. Там було дуже багато різноманітної їжі, і так що кожен день можна було обирати щось нове, навіть якщо самий набір з того, що можна вибирати, не мінявся. Дуже подобалось те, що там є басейн, і коли ми дізналися, що там все-таки є гірка, це було великим полегшенням, оскільки зараз не дуже часто на гірках водяних покатаєшся.
Найперше, коли я прийшов до моря, там було дуже страшно, там я вперше побачив рибу зблизька, це у мене ніколи такого в житті не було. Можливо, це було рідкість на море, але я зараз на море не можу часто їздити.
Корали були доволі великі, і коли ми перше побачили вечором, вони були такі темні, а оскільки під тобою нічого немає, було трошки стрьомно біля них плавати, це правда, але потім ти просто до цього звикаєш.
Корали, вони взагалі були страхіттям, але одночасно і дивовижні. Вони були дуже великі, такі темні, і там була дуже висока глибина.
На екскурсії ми побували спочатку, коли ми сідали і їхали, нам розповідали різні факти про це місце, про дороги, про людей, які там живуть. Спочатку, якщо не помиляюсь, ми заїхали на магазин фабрики масел Тахіті. Взагалі там було, доволі хороше місце. Після цього нас відвезли в місце, де місцеві люди моляться. І це є одне з багатьох міст, куди прохід іноземцям повністю заборонений. А після цього нас відвезли куди, мій дорогий молодший брат?
Нас відвезли в базар.
Базар.
Там було дуже-дуже багато смаколиків. Я зрозумів, що вони їх полюблять. Такого потім ми їхали в кафе.
У подорожі в кафе ми побачили дуже-дуже-дуже великий аквапарк. От він був нереально великий, я здивувався. В кафе було доволі смачно, ми скуштували рибу і креветки. А також там був ввечері дуже великий вигляд на море.
З цього нас відвезли в нашу фінальну зупинку під назвою. Ну, це була копія музея Тутанхамона, в якому були копії об'єктів, які були нереальними, і в цьому музеї можна фотографуватися, в отличие від його оригіналу. Там нам запустили касету, яка нам розказувала про експонати, і ми могли спокійно походити і пофоткатися. Це побачив маску, саркофаги. Не знаю, на що їм такі великі саркофаги, але <laughs> вони були, ну, вищі, ніж я.
Золоті карети. Подобалися їхні на стінах релігії. Цікаво було розповіді про богів. Також там були великі гробниці та мумія.
Взагалі було приємно поїхати від війни, де немає тривог і ти можеш ні про що не турбуватися.
Мені сподобалося розмовляти з ними англійською, тому що це були перші люди, які не з України, вони розмовляли англійською. Мені сподобалося розмовляти англійською з іншими людьми.
Насправді я ніколи не думав, що я під час війни зможу полетіти на літаку, і дуже добре і дуже радий, що це сталося, бо невідомо, коли це закінчиться, а таке зробити було хотілося.
Thank you for your trip.